Чоловіча термобілизна від Lasting, термофутболка Jakob і термоштани Janus. Це найтонша чоловіча термобілизна, яка на вісімдесят відсотків виготовлена із шерсті, а на двадцять відсотків із е, поліпропілену. Е, до її зовнішніх характеристик варто віднести те, що вона є відкрите горло, е, футболки рукав реглан, а також на торсі в'язка сітка для кращої вентиляції. Е, <clears throat> також, як бачимо, е, термобілизна облягає тіло, тобто вона анатомічної форми. До її функціональних якостей варто віднести те, що вона відмінно виводить вологу і залишається сухою. Також термобілизна має антибактеріальні якості і навіть після тривалого носіння не має неприємного запаху. Оскільки термобілизна виготовлена із шерсті, то вона також не викликає алергічних реакцій. Також у термобілизни хороша повітропроникність і під час її носіння тіло дихає. Найкращі сфери використання термобілизни – це активний спорт, де активність чергується із відпочинком. Тобто, якщо ви катаєтесь на лижах і в перервах чекаєте на підйомник, то термобілизна буде вас гріти, оскільки шерсть зберігає тепло навіть після зупинок. Стосовно розмірів, то варто сказати, що термобілизна тягнеться і тому розмір спарні S, M, L, X L.